Найщиріші вітання, друзі, в цей день, субота, 10 лютого. Президент України Володимир Зеленський сьогодні провів нараду і презентував оновлене керівництво Генерального штабу. А люди, які туди ввійшли, це і заступники головнокомандувача, це і заступники начальника Генерального штабу. На що варто звернути увагу, одразу мені кинулося в очі, і про що я хотів би з вами поговорити, це те, що дві людини, які будуть заступниками головнокомандувача генерал-полковника Олександра Сирського, це Вадим Сухаревський, який буде відповідати за безпілотні системи, відомий український офіцер, який пройшов шлях і в десанті, і так само в морській піхоті, і ще встиг побувати в миротворчій операції в Іраку і брав участь в битві за Ель-Кудс. Це важливо, він користується повагою серед військових. І другий – це Андрій Лебеденко. Мало про нього вдалося поки що знайти інформації. Якщо знайду додатково, то з вами поділюсь, але його напрямок – це інновації, технологічні компоненти армії та бойові системи. Тобто треба звернути увагу, що два заступники головнокомандувача і двоє будуть займатися безпілотними системами, інноваціями і технологічними рішеннями. Це надзвичайно важливий момент, який свідчить про те, що відбувається перехід до того, про що я говорив, до технологічності армії. Тобто до того, що нам потрібно все більше виключати фактор участі людини, де ми можемо. Застосовувати дрони, застосовувати комплексні рішення для того, щоб мати серйозні бойові одиниці на полі бою, які можуть заміняти піхотинця. Дуже правильно сказав президент в цьому плані, що, знаєте, теорій вже є багато, а слід переходити до практики. От я дуже погоджуюсь, тому що у нас зараз стільки обговорень, стільки дискусій, стільки презентацій, стільки хакатонів, стільки всього чого завгодно, тільки от ми ніяк не можемо побачити цю цілісну картинку безпосередньо в військах. І що нам потрібно зробити? Нам треба змінити підходи і філософію. Нам потрібно, щоб це дійсно застосовувалося на практиці. Нам потрібно, щоб в підрозділах були штатні одиниці, фактично роботизованих систем, наземних дронів, які можуть виконувати задачі, повітряних дронів різних типів, систем спостереження тощо. І уже зараз потрібна розробка фактично алгоритму, як це буде впливати, тобто як ми можемо замінити відділення, взвод, роту, де потрібно солдатів, на якійсь ділянці, де це потрібно і краще зробити. Тобто це не означає, що роль людини виключається зовсім. На жаль, це зробити неможливо наразі, на даному етапі технологій, але це дає можливість фактично вже зараз розробляти такі алгоритми, що дали би застосовувати фактично і зменшити кількість людей, які потрібні. Ось що найважливіше.
Тобто не просто, щоб зібрати дрони, не просто, щоб їх поставити, це важливо, але змінити підходи до їх застосування, вивчити, як це працює, і вже після того одразу запровадити моделі. Тобто це цілком реальна і зрозуміла річ. І я думаю, що такі підходи на сьогоднішній день підтримуються військово-політичним керівництвом, тому що за цим майбутнє. І саме це має працювати. Тобто, от цікава річ насправді, що німецький генерал дав інтерв'ю виданню Welt am Sonntag. І в цьому інтерв'ю от він говорить про те, що коли його запитують, як Німеччина має готуватись до війни, а він говорить, що ми можемо розраховувати на певні технологічні рішення, які зараз є. Зокрема, вони ж приїздять в Україну, ви знаєте, що вони приїздять в Україну доволі таки часто. Вони тут фактично вивчають певний досвід. Нещодавно, до речі, було повідомлення від Більд про те, що з таким секретним візитом були в Києві. От, наприклад, генеральний інспектор Бундесверу Карстен Брейер, який якраз і говорить про те, що потрібно збільшити кількість дронів, зокрема, збільшити кількість технологічних рішень. Уже на прикладі України вони це вивчають і кажуть, що таким чином нам, можливо, нам можна буде зменшити кількість людей. Ну, тобто, це дуже важливий момент, і це вже так працює. Тобто, це те, на що потрібно орієнтуватися. Тому те, що два таких заступника будуть цим займатися, це добре, але далі ще дуже багато роботи. Тобто у них дійсно буде дуже багато задач, тому що потрібно не просто зібрати все, що на сьогоднішній день у нас вироблено, все, що треба, якщо ще не поставлено на озброєння, дуже швидко поставити і поставити війська зі справедливим розподілом безпосередньо, а ще й фактично змінити філософію у командирів на місцях, у всіх, що це потрібно. Це потрібно застосовувати і що за цим майбутнє. Тобто це так само елемент, який є. Хоча при цьому ж, на жаль, ще треба розуміти, що це ще в повній мірі не виключає участь людей там, де вони потрібні, але переглянути їх участь з точки зору раціональності використання в тих чи інших місцях, ось це на сьогоднішній день є важливим. Ну і плюс загалом можна сказати, що наші люди, де є наші бійці, на героїзмі діють, вони, застосовуючи дрони, стримують серйозну навалу. Я вам от тільки наведу дані, фактично, щоб було зрозуміло по Авдіївці, з того, що є в різних осінт-спільнотах, тобто тих, хто веде розвідку з відкритих джерел. От вам дані, фактично, що станом на 9 лютого, тобто на вчора, 655 одиниць різної техніки, танків, бронемашин, інженерної, там систем реактивно-залпового вогню артилерійських, 655 російських на 50 українських. Це ті фактично втрати, які даються в Авдіївці. Тобто, ну, ось така, це результат, зокрема, роботи не тільки артилерії, а це результат роботи дронів. Це результат побудови правильної оборони, яка в складних, дуже важких, непростих умовах, але працює і показує ось такі результати. Тобто це предметні цифри, де героїзм людей, самовідданість боротьбі поєднується із застосуванням якраз технологій і систем озброєння, які у нас є на сьогоднішній день. Йдемо далі по наступним призначенням. Наступні – це заступники начальника Генерального штабу. І тут у нас бригадний генерал Володимир Горбатюк, він працював в ОК «Захід». Є інформація, що він був виконуючим обов'язки оперативного командування «Захід». До цього фактично так само служив, брав участь в миротворчій операції в Косово, був керівником якраз нашої місії там. Там, скажімо так, ну там доволі таки цікавий досвід був, і там, скажімо, доволі цікаво, там велика база знаходиться, база НАТО, яка фактично, ну така, скажімо так, вона доволі таки потужна на Балканах, Бонстіл, я бував там, от, і можу сказати, що цікавий об'єкт, там штаби розташовані, КФОР, сили, які відповідають за північ Косово, вони обмінювалися досвідом там з різних країн, і Україна мала там місію, але вона була відкликана, ця місія, з початком повномасштабного вторгнення, для того, щоб протидіяти тут. Ну і у Володимира Горбатюка теж є, відповідно, бойовий досвід. Він фактично керував 54-ю окремою механізованою бригадою, учасник російсько-української війни фактично з 2015 року. Його відкликали, він фактично приїхав із миротворчої місії в Косово і одразу в бій. Тобто теж користується, скажімо так, підтримкою. А так само наступним заступником начальника Генштабу є бригадний генерал Драпатий. Це генерал, який служив і в 58-й окремій механізованій, і в 30-й Новоград-Волинській механізованій, 72-й Біла Церква, тобто всі бригади, і так само учасник російсько-української війни практично від її початку, має бойовий досвід.
проходив, доволі таки ініціативний, відповідальний, закінчував університет імені Черняховського. Ну, тобто, доволі таки так само потужна кандидатура, він буде відповідати за підготовку так само, за підготовку особового складу, за навчання. Є так само, ну, про Горбатюка я сказав, його роль буде це зв'язок зі штабами, оперативна робота, планування, відслідковування виконання рішень. Тобто це так само важливо. Бригадний генерал Олексій Шевченко буде відповідальний за логістику. Він очолював університети Житомирський, військовий Одеський, працював в університеті оборони Черняховського, його задача буде якраз логістика. Ну, а ви знаєте, що начальником Генерального штабу став Анатолій Баргилевич, командувач сил територіальної оборони, він був до цього напередодні, коли був призначений. Ну і Олександр Павлюк став командувачем сухопутних військ. Це теж досвідчені військові, які були на Сході. Ну а пан Баргилевич працював фактично з генерал-полковником Сирським в ОСУВ Хортиця, і там виконував задачі керівника штабу. Тобто ось така на сьогоднішній день команда. Що можна сказати? Тут можна сказати, що поєднання досвіду і, ну, скажімо так, досвіду і ініціативності, і десь більш молодого віку. Тобто, якщо 58 генерал-полковнику Сирському, то середній склад зараз Генштабу буде там 41, 42, 43 роки. Ось в такій, скажімо так, в таких вікових категоріях, що можна сказати, що у нас міксується досвід і така ініціативність, результативність, авантюризм в хорошому сенсі. Тобто це все поєднується. Плюс еволюція. У нас, розумієте, що варто усвідомити? У нас просто відбувається еволюція. Тобто у нас підходять люди, які проходили вже війну, і які, ви бачите, якщо у нас проходило поступово, що ми з часів фактично так званої АТО, ОС потім фактично до нас приходили люди, які служили там починаючи з 90-х років, місця їхньої служби, то тепер починають фактично оновлюватися ті, хто закінчував вузи в 2000-х, всередині 2000-х, хто підходив до цього, тобто хто починав взагалі в званні майора свій шлях в АТО, в захисті України в цій війні з Росією, і зараз доростають до такого рівня. Тобто відбувається еволюція, і далі вона має йти ось таким шляхом. Це дуже добре. І для цього потрібні кадрові зміни. От коли запитують, для чого кадрові зміни, а саме для того. Ось так воно має відбуватися, ось таке оновлення має бути. І не треба цього соромитися. І на зміну цим шанованим, досвідченим, професійним людям колись теж прийде поновлення, яке зараз виростає там безпосередньо в районах ведення бойових дій. І це нормально, коли еволюціонує ось так військове керівництво. Тому дуже добре, що призначення відбувається якомога швидше, тому що досить багато роботи, непроста ситуація на фронті. Складно зараз по всім напрямкам, ворог дуже взявся в районі Часового Яру, намагається прорватися Авдіївка, Куп'янський напрямок, тобто роботи, звичайно, дуже багато, і тут, я думаю, що негайно до її виконання будуть приступати, це зрозуміло, очевидно. Тому бажаю успіхів і рухаємося вперед, і успіхів, і перемог новій військовій команді. Слава Україні!